Всім привіт-привіт! І ще раз, в черговий раз кожного дня о десятій годині я тут разом із вами. Ну що, підведемо підсумок ще одного дня нашого марафону. Знаєте, вчора було цікаве завдання, треба було назвати мінімум десять причин, чому ці партнери прийшли в LiveGood, чому ці партнери до сих пір залишилися в LiveGood, тобто для цього є якісь певні причини, мабуть, їм щось подобається, мабуть, вони ж тут для себе знайшли якісь певні вигоди. Ну і, відповідно, от якраз це завдання далося з величезною легкістю в більшості. А, але я точно знаю, от уже це у нас вчора був третій, сьогодні четвертий день, сьогодні чергове завдання, сьогодні буде, ну, важкувато, тому що, знову ж таки, треба напружуватися, треба думати, треба аналізувати і треба розуміти. Завдання буде таке не тільки написати, а ще й вивчити на пам'ять, як, як, як віршик, який щоб відскакував від зубів. Це обов'язкова буде умова. Звісно, перевіряти на пам'ять цей текст я не буду, але, але написаний текст обов'язково передивлюся. Доходимо до такого, знаєте, до такого моменту, коли мозок відмовляється працювати. І думає, нащо я сюди в'язався, в мене і так купа роботи, а ну там консервація, а от там треба те зробити, а дома треба те зробити, а ще туди поїхати, а ще оці презентації, а ще оці прямі ефіри. І починаєш думати, на що воно тобі треба було. Я хочу вам сказати, що так завжди буває, так буває завжди. І якщо ви будете здаватися на половині свого шляху, а тут далеко ще не половина, ще навіть перший тиждень не закінчився, то тоді питання до вас. Якщо ви так швидко здаєтеся, питання до вас. А, скоріш за все, тому у вас і проблеми із побудовою команди. Скоріш за все, якщо ви не доводите справи до кінця, то ви їх не доводите до кінця абсолютно в різних сферах. Сідаєте з дитиною робити уроки, ніби там загораєтеся, ой, зараз допоможу, допоможу, бачите ж там задача з алгебри, не тянете. Покинете, знайдете собі інше, скажете, так, іди вчися, тебе вчительки в школі там повинні навчити. Коли ви там починаєте, загори, загорілися в бізнесі, все, там зараз Марію Івановну підпишу, сусідку підпишу, ще й собаку підпишу. А стикнулися з першою відмовою, стикнулися з другою відмовою, і такі, та, на що воно мені надо, знову таки покинули. І так абсолютно з будь-якими сферами вашого життя. Думаєте, зараз приготуєте якусь там страву вишуканої кухні, а в результаті на смаженій картоплі все закінчується. Рівно так само і в бізнесі. Якщо ви за щось беретеся, якщо ви прийшли в марафон на двадцять один день, так ви пройдіть цих достойно двадцять один день марафону. Завдання, я не скажу, що там надскладні, завдань немає стати на мостик, сісти на шпагат, зробити розтяжку або зробити сальто.
Ні, цього немає. Є конкретні дії, є робота над аналізом, наприклад, там, аналізувати інших підприємців, що вони робили для того, щоб досягати успіху, яким треба бути, що я хочу взяти з собою, наприклад, що я можу взяти і втілити на своїй практиці для того, щоб у мене було так само. Тобто нічого надскладного, але потрібно працювати. Навіщо готувати оці всі завдання? Тому що, звичайно, було б легше. Взяв там десь, скопіював якийсь текст, тут собі вставив, додав якісь хештеги і відправив. Скопіював, вставив, додав якісь хештеги і відправив. Якщо ви хочете дійсно будувати команди в інтернеті, ви повинні виділятися однозначно. І якщо ви в когось будете копіювати і вставляти, ну так воно і буде. Знову ж таки, це відношення саме ваше до бізнесу. Я не кажу, що тут треба ставати копірайтерами, фотографами. Ну просто висловлювати свої думки, буквально кілька речень, зрозуміти саму суть, як це відбувається. І головне, головне бути собою. Оце от такі, знаєте, дуже-дуже головні моменти, які виділяють нас в соціальних мережах. Тому що, от якщо взяти навіть зараз за LiveGood, от рік тому, півтора року тому, фактично я прийшла в LiveGood, про LiveGood ніхто не говорив і українськомовного контенту взагалі не було. Сьогодні вже все, всіх багато. Але серед усіх багато все одно виділяються лідери. Чим? Не тому, що от вони себе назвали лідерами, ні. Тому що вони себе якось отак ведуть, в них якийсь, знаєте, є свій почерк. А свій почерк, він напрацьовується. Тому що вони намагаються робити по-різному і так, і так, і так. І потім зрозуміли, що їм найбільше подобається, отак їм краще. Привіт-привіт. Отак їм краще, оце їхнє, вони відчувають, що саме так вони будуть рухатися. І все, і потім вони почали масштабуватися. Тобто тут треба спробувати. Це, знаєте, як ми дегустуємо різні м, страви на смак, як ми дегустуємо вина. Е, комусь подобається біле сухе, комусь подобається е, там, полусолодке, напівсолодке, а комусь червоне взагалі. Тобто ми дегустуємо, отак само ми дегустуємо роботу в соціальних мережах, ми напрацьовуємо свій почерк. Тому не здавайтеся, я знаю, що ваш мозок буде відмовлятися працювати. І такі, а, у мене там є інші справи, мені треба туди, мені треба сюди, а потім знову світло виключили, а потім інтернет відключили. І коли ми ніби то збираємося вже приступити до роботи, в нас хопа, і вже склалися такі обставини. Запам'ятайте, вас Всесвіт перевіряє, чи справді воно вам потрібно. Це я знаю точно. Я пам'ятаю, коли я почала проводити презентації, Я дуже довго відтягувала цей момент, я розуміла, що мені треба проводити презентації. Я це розуміла і ніяк не могла себе налаштувати. І мені чогось було так дуже страшно. Думаю, боже, ну де я, де презентація? І вже написаний був текст презентації. Я вже там працювала десять днів над тими слайдами. Хоча їх там можна було і за один день зробити, ну, я довго над цим працювала. Потім я думала, а як тут сказати, а як тут? Писала різні сценарії. А потім я тільки захотіла одну презентацію провести пробну, і в мене раз і вирубили інтернет. Думаю, о, як класно. Ну, не судьба, не судьба і не судьба. Потім я ж розумію, що все-таки це ж спеціально мені так хоп і підкинули. Думаю, ні, треба все-таки проводити презентацію. Я тільки запускаю цю презентацію, у мене раз завис комп'ютер. Просто от так ніби йому щось, я не знаю, що з ним зробилося. Жара, спека, можливо, старість, я не знаю, що в нього там оперативна пам'ять і так далі. Я не знаю, що з ним було, але факт в тому, що він просто відмовився працювати. Я така, ну і славненько, бачите, от, значить, не судьба мені проводити презентації. Але я розумію ці всі закони, я розумію, що це все-таки мене перевіряють, чи дійсно мені це в житті потрібно. І я що роблю? Я беру і, не дивлячись ні на що, все-таки перезапускаю комп'ютер і запускаю цю презентацію, починаю її проводити. І все пішло. Просто так легко, просто все пішло. І потім на ці презентації почали приходити люди, прийшли вже е, люди такі, ну, які більш свідомі, вони розуміють, про що йде мова. Не просто, знаєте, так на емоціях, а, в LiveGood пасивний доход дві тисячі сорок сім доларів ежемесячно. Ні. Люди, які розуміли, що це за компанія, що тут треба робити, які треба дії робити, щоб досягати таких результатів, щоб заробляти більше, ніж дві тисячі доларів. І це був прямо такий прорив. Тому не дарма мій марафон називається «Бізнес прорив. Літо два нуль», тому що це не тільки в бізнесі прорив, це тільки, це і прорив всередині в вас. Перелам себе, отаких, знаєте, якихось, якихось рис, якихось таких, можливо, моментів, на які ви все не наважувалися, а тут ви будете себе ламати, ніжно ламати, повільно ламати, але все-таки йти до свого результату. Всім бажаю успіху, не здавайтеся. Нас чекає ще цікавих два тижні, там буде ще краще, ще цікавіше. Ми не граємося в ляльки, ми не граємося, знаєте, такими просто там, я ж, я, як я сказала, тут поставте хештеги, а там геолокацію, а тут зробите взаємопіар. Ні, я не про це. Я про те, щоб людина точно розуміла, що треба робити в соціальних мережах, щоб росли команди. Так що всім бажаю успіху, не здавайтеся, тільки вперед до, до наших результатів.